Чи треба оформлювати автоцивілку, якщо ви є пенсіонером, учасником бойових дій або особою з інвалідністю? До дві тисячі двадцять четвертого року ви могли цього не робити, так як закон дозволяв вам не здійснювати дії щодо оформлення договору автоцивілки, так званий договір ОСАГО, і ви потім мали розраховувати від Ем Те Ес Бе У, тобто Моторно-транспортного бюро України, що воно вам відшкодує відповідну вартість. Але з двадцять п'ятого року, з початку двадцять п'ятого року все змінилося. І тепер, якщо ви пенсіонер, учасник бойових дій, так, навіть для учасників бойових дій або особа з інвалідністю, вам все одно прийдеться укладати договір страхування автоцивілки. Так, у вас буде пільга, яка п'ятдесят відсотків від суми, яку зазвичай платять власники транспортних засобів. Як правило, це там дві-дві з половиною тисячі гривень, плюс-мінус. Так, це дорого. Але, в принципі, якщо у вас є в кишені там гроші, які, в принципі, вам лишні, там двісті п'ятдесят тисяч на відшкодування вартості транспортного засобу іншим учасникам, та п'ятсот тисяч, якщо, не дай Бог, в учаснику в Д Т П буде пошкоджено здоров'я та іншого людини. Тобто, в принципі, ну, тут вам уже вирішувати. Я, як адвокат, рекомендую вам, звісно, оформити це. Там є певні нюанси, ви звертайте увагу, що ви, якщо о, оформили це з скидкою, з пільгою цю страховку, то інший вже ваш член сім'ї, якщо він не є пільговиком, не зможе скористатися нею. Тобто, якщо ви чоловік з інвалідністю, а у вас є дружина, яка не має ні статусу інвалідності, ні учасником бойових дій, то вона, якщо сяде за кермо і попаде, не дай Бог, в Д Т П, вже буде вважатися, що вона не має страховки. Ну, така, я вважаю, що це неправильно. Ну, отак законодавець вирішив. Тому враховуйте це, а якщо потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, або в шапці профілю можете знайти мої дані та сайту. Не забудьте підписатися, тут багато чого корисного. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!